У залі зібралось чимало львів'ян, яких обурювало бажання перевізників підняти ціну за проїзд у маршрутках до трьох гривень. Громадські слухання були багатолюдними та вкрай емоційними. Всі аргументи про подорожчання пального, вартість технічного обслуговування автобусів, необхідність платити зарплату водіям здалися львів'янам надуманими. За ними містяни побачили звичайне бажання наживи та неспроможність вирішувати свої проблеми самостійно.
Ви перекладаєте відповідальність фінансову на плечі платоспроможних громадян замість вимагання дотацій з міського бюджету чи якоїсь іншої схеми. Ви перекладаєте всі проблеми на проблеми на плечі платоспроможного населення.
Львів'яни докоряли перевізникам хамством водіїв, брудними маршрутками, відсутністю графіків руху транспорту. Пенсіонери скаржились, що водії часто нехтують проханням зупинитися і залишають їх на зупинках. У відповідь голова Львівського обласного осередку Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників України Іван Велійка порадив літнім людям писати скарги на водіїв на сторінки у соціальній мережі.
В кожному автобусі, в кожному маршруті є номер телефона керівника підприємства. Якщо, якщо ви, вам не допомагає керівник підприємства, буквально на днях в кожному автобусі будуть телефони гарячої лінії нашої обласної асоціації. У нас є сторінка у Фейсбуці обласної асоціації, у нас є сайт.
Львів'яни нагадали перевізникам і про електронний квиток, який вже давно обіцяють запровадити у місті. Зрештою, переконати містян перевізникам не вдалося.
Там просто немає аргументів, там просто якийсь перелік самих таких банальних фактів, якихось самих таких, які не мають, в принципі, ніякого стосунку до транспорту, щоб хоч якось щось там намагатися розказати, якось довести необхідність підняття тарифів.
Вони є абсолютно непереконливі, тому що для мене є простою і одною єдиною вимога. Спочатку послуга, потім я плачу за це гроші. Коли я купляю в крамниці хліб, я маю на вибір п'ятнадцять його видів. Я своїми грошима голосую за той гатунок, який є, а, на вигляд кращий і смачніший для мене. На сьогоднішній день нам ніякого вибору не надають. Весь транспорт у Львові є критично поганий. Тому платити своїми тяжко заробленими грошима за поганий товар я не згідний.
Оці байки, що розказують, ви знаєте, ну просто, я кажу, це треба щось зробити. Якщо ми надалі будемо так сидіти і чекати, то ми скоро будемо оплачувати свої, як двадцять відсотків зарплати, тридцять відсотків ми повинні платити за транспорт.
Необґрунтованим бажання перевізників підняти тарифи було і для представників депутатського корпусу.
Ми не можемо йти на поступки таким перевізникам, і як не прикро, але з п'яти перевізників, які є у Львові, так, тобто пальму першості негативу, недотримання графіку, куріння, хамства, на жаль, А Т П один. Керівник А Т П один призначається безпосередньо міським головою.
Тоді мене є тут багато. Якщо ми не, якщо наші перевізники є на першому місці по скаргах, що ж ми тоді можемо вимагати від приватників? І я вважаю, тут якась така незрозуміла ідея гра, і тому що, ну, якщо ми, я би, наприклад, депутат, ну, ми це, скажімо, дали дозвіл, або це, ну, я думаю, що львів'яни нас би це не зрозуміли.
Справа вся в тому, що зарплата людей не зростає, якість послуг не зростає. Але дуже хочеться отримувати надприбутки монополістам на цьому ринку. І от команда Садового організовує оці бутафорні громадські слухання, щоб нав'язати думку, нібито нема страшної проблеми в піднятті. Але наголошую, що якщо виконавчий комітет прийме рішення про підняття тарифу до трьох гривень, ми це рішення скасуємо.
У підсумку громадські слухання не дали бажаного для перевізників результату. Львів'яни виступили категорично проти будь-якого підвищення ціни на проїзд у маршрутках. Уляна Сенько, Юрій Руденко, ен те а Новини.